Кредитні кошти як вогонь для бізнесу. Він або дасть вам величезні можливості і розвитку вашому бізнесу, або з'їсть ваш бізнес разом з вами, і потім ви ще дуже довго будете повертати ці кошти банкам чи де ви позичали їх. Тож про те, які помилки допускає 95% підприємців при використанні кредитних коштів, і про те, як їх не допустити і використати ці кредитні кошти для розвитку свого бізнесу, дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І я хотів би почати із того, що останнім часом доволі часто до мене звертаються підприємці на консультацію і розповідають один як один практично з абсолютно різних сфер. О, у мене кредити, у мене бізнес зав'язаний в кредитах, я по вуха в кредитах, в мене борги, і я не можу з цим нічого зробити. І в мене виникає цілком логічне запитання, а для чого ж ви брали ці кредити, якщо ви зараз з ними не можете нічого робити? Ну, я думав, чи я думала, що от я візьму кредитні кошти, в мене все вийде, я запущу їх в бізнес, в мене все піде як потрібно. Я планував закупити партію, продати її, а вона не продалася. І ось така ситуація, неліквід на складі, товар псується, якщо ми кажемо про такий товар, наприклад, як продукти харчування. А кошти звідкись потрібно брати, потрібно десь ці кошти брати і повертати банкові, тому що банк буде нараховувати пеню. І як дуже часто діють підприємці? Вони беруть кошти, витягують з одного товару, перекладають їх в інший, таким чином віддають кошти. Але тим самим вони позбавляють можливості свого бізнесу заробляти. Вони витягують оборотні кошти, тобто обезкровлюють свій бізнес. І відповідно закупити нову партію того ходового товару, який зумів вам заробити ці кошти, ті оборотні кошти, адже інакше би вони у вас не з'явилися. Якщо б ви не продали цей товар, ви б не заробили ці кошти і не мали би можливості потім знову закупити цей товар. А так ви що робите? Ви берете із того товару, який добре продається, витягуєте з нього кошти, щоб повернути кредити за той товар, який ви набрали, який у вас не продався. І вбиваєте тим самим свій бізнес. І так робить 95% підприємців. І потім не дивуйтеся, чому саме такий відсоток, великий відсоток, закривається в перші 5 років роботи. Яка основна проблема? Чому так діють? Чому так стається взагалі? Тому що підприємці підходять до використання кредитних коштів як до лотереї. Ніби купили лотерейний білет, а получиться, не получиться, от продам, не продам, а якось буде, якось впораюсь, далі подумаю.
Далі знайду вирішення цієї ситуації. Ну і що стається? І відповідно потім потрапляють у такі ситуації, сидять, чухають голову, думають, де ж мені ці кошти взяти, щоб віддати. Ходять, потім позичають в інших своїх знайомих, якщо в бізнесі не можуть потягнути. І позичають, перепозичають, щоб віддати ці кошти. Я навіть бачив таку ситуацію, що підприємець позичав кошти в знайомих, там потрошки назбирував то в одного, то в другого, то в третього, щоб віддати ці кошти банкові. А потім, коли віддав банкові, підприємство все ще не мало можливості повернути йому оборотні кошти з продажу того товару в асортименті, який в нього є. І що він робив? Він потім брав в іншому банку кошти, щоб віддавати цим же знайомим. І ось так постійно перепозичав. Як ви хочете при такому підході, щоб у вас бізнес зростав? Ви ж цими кредитними коштами оперуєте неправильно. І виникає питання, а як правильно оперувати? І насправді вам важливо зараз зрозуміти одну дуже важливу річ, що кредитні кошти мають мати одне із двох призначень. Перше, ви або використовуєте кредитні кошти на період, коли вам бракує оборотних коштів, щоб забезпечити якби кровоносну систему свого організму, в даному випадку свого бізнесу, кров'ю, а кров в даному випадку це і гроші, щоб у вас безперебійно працював цей механізм. Або ви використовуєте кредитні кошти для того, щоб створити для свого бізнесу можливість взяти доволі вигідну партію, якщо ми кажемо про товарний бізнес, взяти вигідну партію і продати. Продати і заробити на цьому додатковий прибуток. Але усе це робиться тільки за одної умови, якщо у вас є прогнозовані продажі. Якщо у вас немає прогнозованих продаж, ви дуже сильно підставляєте і свій бізнес, і себе, і своїх працівників. Тому що ви не забувайте, що щомісяця ви несете витрати. Чи то зарплата працівникам, чи то розрахунки з постачальниками, чи то орендна плата, чи то податки, чи то споживання енергоресурсів, чи будь-які інші витрати, які ви регулярно вимушені нести у своєму бізнесі. І коли ви так підставляєте себе, от граєте лотерею із своїм бізнесом, берете кредитні кошти, не розуміючи, для чого ви берете, виправдається цей ризик, вдасться вам щось з цього отримати чи ні, чи вдасться вам заробити на цій ідеї, яку ви собі щойно згенерували і вирішили під неї взяти кредитні кошти. Це є все дуже велике питання і доволі спірне питання, але підставити себе ви можете дуже сильно. Тому запам'ятайте, використовувати кредитні кошти ви можете або для того, щоб поповнити оборотні кошти, яких бракує. Щоб ви краще зрозуміли, я приведу вам приклад одної компанії, яка займається виробництвом соків. Яким чином вона робить? В неї кредитні кошти використовуються тільки з однією метою, з тією, про яку я сказав, коли бракує оборотних коштів. От, наприклад, вони випустили партію соку, вони її продали, але в них іде розрахунок із своїми клієнтами по відтермінуванню, тобто клієнти зразу з ними не розраховуються.
Але з другої сторони у них є постачальники сировини, які продають їм сировину. Їм вже потрібні ці от кошти, вже потрібен розрахунок, інакше їхнє виробництво не зможе працювати. І от виникає ось така пустота. З однієї сторони вона формується тим, що ваші клієнти з вами ще не розрахувалися, і вам немає чим розраховувати із своїми постачальниками. І що вони роблять в такому випадку? І в такому випадку ось цю пустоту вони перекривають кредитними коштами для того, щоб мати можливість розрахуватися із своїми постачальниками і заплатити їм за нову партію сировини, щоб виробництво продовжувало працювати. І тоді вони далі реалізовують. А вже потім, коли з ними розраховуються їхні клієнти, і ось оцими вже коштами, які їм повертають клієнти, вони ці кошти повертають банкові за цей кредит. Ви можете теж так практикувати, але це все робиться тільки в одному випадку, коли ваші продажі прогнозовані, коли ви чітко розумієте, скільки у вас буде куплено вашого товару, за скільки часу з вами зможуть розрахуватися ваші клієнти, за який час ви обов'язково повинні розрахуватися із своїми постачальниками, який цикл виробництва у вас, скільки часу триває виробництво від моменту поступлення замовлення до моменту готового продукту, скільки часу проходить. Усі ці моменти ви повинні враховувати. І так само ми кажемо про другий випадок, коли ви під певну можливість берете кредитні кошти. У такому випадку ви повинні чітко розуміти з високою ймовірністю, що можливість, яку ви хочете собі створити, наприклад, купити вигідну партію і продати, і ви точно розумієте, що ви візьмете цю партію, і вона з високою ймовірністю продасться. Тільки в такому випадку ви можете брати кредитні кошти і використовувати їх для того, щоб купити цю партію, продати партію, тоді повернути собі оборотні кошти, собі прибуток, а банку віддаєте позичені кошти. Я думаю, що у цій моделі, яку я вам щойно описав, чи то в одній, чи то в другій, чи то в випадку, коли ви берете кредитні кошти під певну можливість, чи коли ви берете кошти для того, щоб перекрити брак оборотних коштів, ви повинні зрозуміти ще одну дуже важливу річ. Усе це можливо тільки за умови, якщо ви чітко можете прогнозувати свої продажі. І тоді виникає наступне питання: а як можна чітко прогнозувати свої продажі? Для того, щоб чітко прогнозувати свої продажі, вам для початку потрібно вибудувати правильний цикл продаж. Вам потрібно вибудувати правильний шлях клієнта від моменту, коли він про вас взнав, до моменту, коли він у вас купив, і навіть далі, коли він перетворився у вашого постійного клієнта і став, по суті, рекламним агентом для вас, для вашого бізнесу, приводить вам нових клієнтів, рекламує вас постійно. Вам потрібно вибудувати правильно цей маршрут. І тільки тоді, коли як по конвеєру кожен новий клієнт буде у вас проходити, і тільки тоді, коли у вас продажі стануть прогнозованими, а не раз на указ, коли хтось один купив один раз, Потім хтось через місяць дві покупки зробив, потім там через півроку 5 покупок. Це є нестабільні, несезонні продажі, і такі речі доволі складно прогнозувати. Вам дуже складно при такому підході буде якимось чином вираховувати можливість для того, щоб брати ці кредитні кошти. Тому для початку ви вибудовуєте систему продаж, перетворюєте цю систему у стабільну, і тільки стабільні продажі ви можете робити прогнозованими. Якщо продажі нестабільні, про прогнозованість ніяку не можна й говорити. Тільки тоді, коли ви зробили свої продажі стабільними і прогнозованими, ви використовуєте інструменти аналізу і розумієте, за скільки часу з вами розраховується клієнт, скільки в середньому клієнт у вас купує, скільки клієнт купує у вас в місяць, скільки у вас клієнтів в місяць купує, наприклад, знаючи, який відсоток у вас повернень. Тільки коли ви розділили своїх клієнтів по надійності, по кількості прибутку, по кількості доходу, який вони вам приносять, тільки тоді ви можете говорити про якусь прогнозованість. Тільки і тільки тоді ви можете говорити про те, щоб взяти кредитні кошти, направити їх на закупку партії чи на перекриття браку оборотних коштів. І тільки в такому випадку ці кредитні кошти будуть працювати на вас, на ваш бізнес і будуть приносити вам прибуток. І тепер у вас, скоріш за все, виникає два питання. Перше, як це зробити, і друге, що почати. І тут насправді складно відповісти, тому що кожен бізнес унікальний, кожна ситуація унікальна. Немає одного універсального підходу, однієї універсальної поради, яка би підійшла для кожного бізнесу. Тому, якщо вас цікавить, як конкретно в вашій ситуації вибудовувати цей процес, як зробити свої продажі прогнозованими і стабільними, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.